У Дніпрі активно ремонтують дороги та вулиці. На це з міського бюджету виділяють мільйони гривень. Зараз бачимо, що центр перекрито. Це викликає незручності як для водіїв, так і для пішоходів. Команда інформатора вирішила запитати у дніпрян, чи доречно витрачати такі кошти під час війни.
Я с огромным негодованием отношусь к этой идиотской политике нашего мэра, когда российские проклятые войска стоят около Покровска, когда каждый божий день мы получаем страшные цифры о том, сколько ребят погибло, как они там сражаются, как они держат оборону. Вместо того, чтобы эти деньги пустить на защиту нашей области и Украины, в этот момент разворачивается какая-то идиотская стройка. Я одно не могу понять, он собирается Путина встречать здесь новыми трамваями или что? До этого здесь стояла остановка. Приехали, выкопали все. Э, сумасшедшее количество бетона на моих глазах, все это было залито. И что, в конце концов, точно такую же остановку поставили здесь.
Транспортная система очень важна. Мэр делает все для комфорта города, своих горожан. Мы живем и во время войны, жизнь продолжается, и нужно делать все самое хорошее для города.
Думала, правильно, правильно, що влаживать деньги в город, все равно він должен развиваться, все. Е, Ну, з другої сторони, е, під час війни, коли я бачу репортажі е, воєнний, який їде м, е, з-під Харкова і каже, ми тільки вийшли з-під боя, а тут ми їдемо і ложать нову дорогу. Це недоречно. Е, Друга з Нікополя я теж дивилася, коли там ставлять остановки скляні під час війни, коли там їх все время бомблять, і вони все время, ну, в це время, то я то думаю, це розтрата коштів. Може, чуть-чуть десь скоротити. Но я за те, щоб і город розвивався. Я вважаю, що треба чуть-чуть передивитися це, це питання, тому що я дивлюся до Дніпропетровської області два і два кілометра, і я ж думаю, чи треба, чи з- потрібно вкладувати такі кошти, може їх чуть-чуть е, купити якихось дронів чи що, і защитити Дніпропетровську область, е, тому що гинуть наші воїни. У мене така вкладувати, але набагато м- менше під час війни.
Ну, якщо воно буде на краще, то нормально. <laughs> Ми теж тут живемо, і нам потрібно, щоб і гарні дороги були також.
Ну, конечно, нет. Ну, так а что сделаешь? Мы уже привыкли, что нас <laughs> гнобят, и мы вот сидим.